І нехай день буде добрий. З вами ваша Олена Щербань, етнографія на софі. Зараз я розповім про моменти, пов'язані з святкуванням, ініціацією введення у статус повноцінної дитини, так, в лапках скажемо це слово, у сім'ю, коли дитині виповнюється один рочок. Обов'язково намагалися наші предки відзначити цей день, відсвяткувати, запросити кумів. До речі, куми – хрещені батьки, вони виховують дитину духовно. Це дорога, показують дорогу до Бога, дорога духовності, росту духовного. Підсаджують по драбинці до Бога, навчають молитві, навчають поваги до, до божественного в собі, навчають поважати в собі Творця, відчувати себе частиною світу. І маленьку дитину садять, а вона, як правило, вже дванадцять місяців, вже бігає, ходить, сидить самостійно, все бере рученятами, і от садять на кожуха. Це давня дуже традиція сідати на кожуха від маленького цього віку, а потім молода сідає на кожуха, а потім ще кожухом прикривають діжу, і кожуха можна кинути на піч, і обгорнути ним плечі. Взагалі кожух в хаті – це статус, це багатство, який кожух мохнатий, щоб такий ви були багатий. Існувало таке побажання. І маленькій дитині кладуть хлопчику інструменти батькові, і топірець, і пилочку, і молоточок. Дівчинці то кладуть і ложечку, і черпачок, і книжечку тепер уже, ну тепер уже по-різному кладуть всякі різні речі. І от тоді придивляються, за що дитинка першим схопиться, начебто ж така ж буде вона в житті майстровита. А, до речі, коли пуповинку відрізали, то хлопчикам на сокирі, щоб майстром був, а дівчинці на гребені, щоб була гарною пряхою. Але я це говорю про той час, коли дуже була поширена ручна праця, коли вдягалися, їли, забезпечували себе житлом, теплом і так далі, всю життєдіяльність вручну. Тобто сім'я була повністю автономна. У сучасному світі вся справа все-таки йде до того, щоб ми ставали автономними і по типу родових помість, поселень. І тоді ніяка продовольча криза, ніякі негаразди економічні будуть не страшними. Але далеко не всі хочуть цього. Ну, я говорю зараз для тих, хто мене розуміє, до однодумців.